Випадки телефонного шахрайства останнім часом почастішали. На гачок аферистів здебільшого потрапляють довірливі люди, кажуть правоохоронці. За останній місяць кількість заяв до міліції від ошуканих б'є рекорди.
Є близько десяти таких випадків вчинення шахрайських дій. Буває, що телефонують з банка нібито і кажуть, що хтось намагається зняти гроші з вашого, з вашого рахунку. Для того, щоб уникнути зняття, надайте нам, будь ласка, номер карточки і всі реквізити банківського рахунку. Ну і люди надають і таким чином потрапляють в руки шахраїв.
Шахраї можуть діяти і через інтернет. Оголошення про товар за дешевою ціною приваблюють чи не кожного. Та на цей гачок потрапляють найбільш ласі отримати річ майже задарма.
Машина за дешевою ціною, за досить відносно дешевою, ніби обов'язково треба гроші, але я не буду чекати, спочатку скиньте мені деякий аванс, а потім приїжджайте, забирайте машину. Люди через декілька годин телефонують, ніхто не відповідає.
Аферисти вигадали ще один спосіб, як виманити у людей гроші. Телефонують та повідомляють, ніби хтось з рідних потрапив до міліції. Аби владнати ситуацію, просять перерахувати певну суму на банківську картку.
В першу чергу не треба обов'язково бігти і пересилати кошти. Якщо кажуть, що ваші рідні потрапили в міліцію, зателефонуйте на номер чергової частини райвідділу. Запитайте, чи потрапляв такий райвідділ. Якщо потрапляв, чому?
Працівники міліції радять закарпатцям бути обачними, не повідомляти нікому секретні коди, а будь-яку інформацію, отриману по телефону від незнайомих людей, перевіряти.